Друзі, всім привіт! Хотів вам записати отаке відео, щоб ви дійсно от побачили мене, так з вами поспілкуватися, познайомитися, тому що далі я буду викладати дуже цікаві відео, які я хочу, щоб ви дивилися, переглядали на моєму каналі. Хочу з вами поговорити і розказати вам таку ситуацію, що я військовослужбовець, який відвоював 1,5 року на нулі в 10-й гірсько-штурмовій бригаді. Зараз я звільнився в 23-му році і хочу вам розказати про те, як склалася моя доля, як мені помогла влада при тому, як я звільнявся, що вона мені дала і що це дало для мене зараз, як я мушу жити, як я мушу виживати і дійсно от питатися в людей свою, щоб люди бачили, як живуть колишні військовослужбовці, які віддали стільки часу і стільки зусиль тому, що я був на нулі, і як мені зараз віддячує моя влада. Тому що я мусив виїхати за кордон. Зараз я знаходжуся за кордоном, тому що я собі заробляю на життя, я ходжу на роботу і також заробляю собі на реабілітацію, тому що моя влада мені не може дати того в Україні. Коли я звільнявся, я подавав на МСЕК, мені гроші не виплатили і влада нічого не допомагає. Зараз я хочу записати вам коротеньке відео поки що, а далі я вам запишу більше відео трошки пізніше, так що підписуйтесь на цей канал, буде дуже цікаво, будете спостерігати за моїм життям, як мені зараз тут вдається.